П'ятниця, вісімнадцяте грудня, в об'єктиві наших камер ви дивитесь новини рідного міста. У студії Микола Бойків. Вечір добрий. Марія Музичук та Віктор Романюк стали почесними громадянами Стрия. Таке рішення нині на черговій сесії ухвалили міські обранці. На завершення року слухали звіт по виконанню бюджету, знайомилися з новим прокурором, дискутували, скільки тисяч гривень дати важко пораненим місцевим атовцям, давати їм землі чи пільгове житло, чи платити педагогам індексацію до зарплати. І що робити з новою громадою Російської православної церкви. Про все це у деталях розповість Марічка Ходовицька.
Звітувала головна фінансистка міста Лариса Коваль. За попередніх дев'ять місяців було, каже, перевиконання бюджету на сто одинадцять відсотків. Надлишок скерують на погашення зарплати бюджетникам, щоправда, без індексації залишаться усі. На її повну виплату бракне понад дев'ять мільйонів гривень.
Міським відділом освіти виділено додаткові кошти для нарахування і виплати заробітної плати за грудень місяць працівникам навчального закладу школи першого ступеня гімназії митрополита Андрея Шептицького міста Стрия. Даних коштів на виділення зарплати не вистачає для нарахування фонду оплати праці через зняття індексації, проведеної в жовтні. Це призведе до зниження доходів працівників поточного місяця. Для цього потрібно виділити додаткові кошти для виплати <clears throat> заробітної плати по заборгованості індексації за липень, листопад-грудень дві тисячі п'ятнадцятого року, а саме в сумі сто сімдесят дві тисячі і три тисячі гривень.
За словами Лариси Коваль, деякі педагогічні колективи, зокрема молодшої гімназії, самостійно проводили калькуляцію індексації зарплати.
Вони собі нарахували, вирішили, що вони є найкращі, можливо, наймудріші, і вирішили е, оплатити людям. Звичайно, ми за те, і десь Роман Євстафович говорив, якщо б ми мали на це фінансовий ресурс.
Під кінець року Стрию перепали з державного та обласного бюджету шість мільйонів субсидійних субвенцій, тридцять сім тисяч віддадуть місцевому перевізнику за перевезення пільговиків, двісті тридцять тисяч скерують на купівлю власного помешкання дитині-сироті, по двадцять тисяч гривень допомоги виділять двом атовцям, які потребують лікування. Один з них, Андрій Гук, зараз у критичному стані.
Двом учасникам АТО, які потребують лікування, не двадцять тисяч, а поставити там хоча б сорок тисяч. Людині відірвало дві ноги, а ми йому будемо давати допомогу десять тисяч, я думаю, то соромно.
Хоча набагато більше потребують стрийські вояки грошей, і не у гривнях, а у євро, знайшовся активіст від нині представленої новоутвореної фракції «Батьківщини» Іван Булин, який вважає, що десять тисяч гривень – достатня сума для атовців, які ледь не позбулися найціннішого – життя, боронячи нас від ворога.
Я перепрошую,
Якому з пунктів ви пропонуєте зняти? Яке фінансування в кого зняти, щоб комусь додати? Звідки додати? Від чого? Від чого додати?
На що більше їм і так дають щомісяця, трохи більше тисячі гривень, Роман Волинець, заступник міського голови, заявив, програма спеціальна є по підтримці атовців та їхніх сімей. Втім, Олег Филик вважає її повною профанацією, у пунктах якої лише статті на погашення комунальних послуг.
Жодної комплексної, обґрунтованої, мотивованої базової програми по допомозі е, учасникам АТО, не одноразовим подачкам, яке це не тому, що фактично так воно виглядає станом на сьогодні, а, а е, ґрунтовної програми в місті не існує.
Так само, як і фінансувань з міського бюджету на рекультивацію сміттєзвалища, водоочисних споруд, на інвестиційну програму. Такі обіцянки декларували практично усі сили, які йшли на вибори.
Дуже добре, що проект рішення щодо розгляду бюджету дві тисячі шістнадцятого року перенесено і зроблена перерва в засіданні, оскільки усвідомлення в розробників бюджету дві тисячі шістнадцятого року, наших стрийських розробників, дуже далеке від поняття того, що насправді не існує жодних державних, міських коштів, кошти міської ради і так далі. Є прості кошти платників податків.
Можливо, нові депутати зуміють проводити просвітницьку роботу серед свого електорату на предмет наповнення казни її витратних та дохідних статей. Змінитися треба і тим, хто в депутатському корпусі вже не першу каденцію. Тепер будуть вчитися працювати вони по новому регламенті. Його вже затвердили.
Ми вводимо такий консультаційно-дорадчий орган, як Рада голів, яка складатиметься з голів депутатських фракцій і голів депутатських комісій, з якими міський голова буде проводити консультації на предмет порядку денного. Новим є введено візування проєктів рішень. Ми розділили ті проекти рішень, які створюються виконавчими органами, вони мають свою процедуру погодження в заступників міського голови, в юридичному відділі інше. І ми прописали для тих проєктів рішень, які е, ініціюються депутатами, іншу процедуру.
Узаконити пропонує представник «Самопомочі» і сайт міської ради. Він без положення. А от щодо самобудів, які на сесії позиціонують як майбутні музеї, депутати рішення таки не прийняли.
Це є самобуд, виїжджали, ми що, подивилися на будівлю? Так ми ж даємо будівлю, таку самобуд просто в приватній особі. Сьогодні там буде музей, завтра не буде.
Частина цієї земельної ділянки, яку, про яку ми зараз говоримо, не має вільного доступу до проходу, тобто з боку всі стоять приватні ділянки вже у власності, це є раз. По-друге, це, як кажуть, чинний самобуд, він є частиною реконструкції цього діючого, існуючого на сьогоднішній день будинка, і людина у власності, маючи свій будинок, частину цієї території приділяє для музею садиби, де є узгодження з відділом культури про вільне відвідування учнями, школами і гостями міста цього музею садиби.
Мабуть, через це восьмеро з тридцяти трьох депутатів не проголосували за надання власнику приватної садиби особливого почесного звання.
Дитячий випуск новин уже готовий. Завтра у цій студії зустрічайте маленьких талантів, які стали переможцями конкурсу теле- та радіоведучих. Головним подарунком змагань стала робота дітей в студії Т Р К «ЛАН» впродовж кількох днів. Денис, Ігор, дві Анастасії та Оленка готували до випуску все найцікавіше про дітей і для дітей. Завтра о дев'ятнадцятій не пропустіть. Такого в нас ще не було. Миколай дуже заклопотаний дядько. Обійти всі садки, кожну оселю самому за одну ніч важко. Тому розпочав похід нашим містом завчасно. Уже побував у дітлахів з початкової гімназії та п'ятої школи.
Дівчатка ялинки, саморобний сніговик з п'яти сотень одноразових стаканів на сцені. Так третьокласники початкової гімназії дивують Миколая своєю винахідливістю, фантазією і неординарністю. Адже звичні костюми, декорації, образи нині нікого не вразять. Тому доводиться дітям з вчителями мудрувати над ексклюзивними виступами. А тим часом першокласники загальноосвітньої середньої школи номер п'ять закликають Миколая і до себе в гості, розповідають вірші, співають сучасні пісні і дарують спеціально підготовлений танок. Хлопці не згідні на різки, теж хочуть подарунків у наймагічнішу ніч у році, тому влаштовують справжній танцювальний батл.
Dancing and prancing in Jingle Bell Square, in the frosty air. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego.
Миколай не витримує і таки приходить з подарунками в обидві школи. В цей день ніхто не залишиться без пакунків та гостинців, бо Миколай приходить до всіх.
Про дива Божі продовжуємо сьогодні говорити у студії. Гість отець Мирон Гринишин. Він розповідатиме про рік Божого милосердя. Слава Ісусу Христу! Отче!
Слава навіки!
Найперше розкажіть нашим телеглядачам, що таке рік Божого милосердя і коли він розпочався.
Рік Божого милосердя має свій початок у Святому Письмі. Там написано, що завжди були ювілейні роки, тобто, що кожних п'ятдесят років кожен власник певного майна, маєтку, котрий володів, до прикладу, рабами або слугами, він повинен відпустити раба і зробити його вільним. Він повертав йому майно. Тому це в Ізраїлі було, воно спричинювало рівність людей, воно повертало людям свободу, надавало людям можливість повернутися назад і стати людьми вільними. Тому, користаючись зі Святого Письма, церква проголошувала роки Божого милосердя. Це почалося від папи Боніфатія восьмого у тисяча трьохсотому році, де папа проголосив вперше рік Божого милосердя. І відтак святіші отці, вони це проголошували у певних роках. Це не було рівно п'ятдесят років чи сто років, це залежало від папи, коли він хотів проголосити. До прикладу, дотепер було двадцять дев'ять разів проголошено рік Божого милосердя. Цей рік, проголошений папою Франциском, є ювілейним, він є тридцятим роком Божого милосердя. Отже, властиво, і це є така можливість, тому що ми є всі грішні, ми є всі залежні, ми дуже часто втрачаємо свободу. І щоб повернути людині оцю волю, тобто повернутися до Бога і отримати волю, можна сказати, таку духовну, церква проголошує рік Божого милосердя. Це означає, що якщо людина сповнить всі ті обов'язки, приписані церквою, людина може отримати повний відпуст.
Повний відпуск можна отримати тільки в Ватикані чи по цілому світі людям, які сповідують християнство.
Взагалі існує така традиція, що у Римі є четверо дверей, через які повинна пройти людина, щоб отримати повний відпуст. Це є найбільші базиліки. Це є базиліка святого Петра, базиліка святого Павла, це базиліка святого Івана на Лятерані і базиліка святої Марії Маджоре.
Отже, і завжди так було, що кожна людина повинна була приїхати до Риму, людина повинна була пройти через ці двері милосердя, людина повинна була сповнити всі приписані церквою обов'язки щодо відпусту, але папа і Ватикан розуміє, що є дуже багато людей, котрі не можуть поїхати до Риму. Тому є дозволено, щоб кожен єпископ у своїй єпархії вибрав окрему церкву, переважно це є катедральний храм, де папа доручає єпископу відкрити двері милосердя. І людина, сповнюючи всі ті обов'язки, приписані церквою, проходячи через двері, до прикладу катедрального храму, отримує повний відпуст, так як людина була би у Ватикані. Звичайно, що церква заохочує, але не кожен це може зробити.
Чи немає у планах Стрийської єпархії організувати ось таку поїздку до Ватикану, можливо?
Так, звичайно, що має, і дуже це хочеться, і ймовірно, що це зробиться. Це буде залежати, напевно, вже від наших можливостей, але я думаю, що бажаючі зможуть взяти участь.
Яким чином Рік Божого милосердя відзначатимуть саме у нашій єпархії? Де можна буде отримати відпуст, які богослужіння, коли будуть проводитимуться по наших церквах?
Відпуст до Божого милосердя, він вже розпочався в нашій єпархії, тому що у цілій церкві він розпочався восьмого грудня із свята Непорочного Зачаття Богородиці згідно римо-католицького календаря. Отже, ми, греко-католики, його розпочали тринадцятого грудня. І, власне, тут у нас у Стрию, у нас були нічні чування, і в дванадцятій годині ночі, двадцять четвертій годині, преосвященний владика наш Богдан Манишин в співслужінні священниками, великою кількістю вірних цілої нашої єпархії, тому що це були нічні чування. Отже, він вислужив молебень до Божого милосердя, у якому він відчинив двері Божого милосердя. І люди, заходячи до цього храму, сповняючи приписи церкви, вони отримують повний відпуст. Я би хотів ще сказати в кількох словах, що таке є повний відпуст. Тому що коли ми сповідаємося, то ми отримуємо відпущення своїх гріхів. Але ми мусимо відпокутувати те, що ми зробили щось злого. Сповідь вона означає, що людина, коли людина померла, вона не піде до пекла, але вона мусить відпокутувати в чистилищі свої, свої злочини, провини. А відпуст, він надає людині відпущення не тільки провини, то не тільки відпускає гріх, але відпуста-, відпускає і покуту. Тобто людина, якщо б людина померла після відпусту, людина йде, йде відразу до неба. Ми всі є грішні. Ми приходимо до Бога, і коли ми щиро це робимо, отже, ми отримуємо. Знаєте, чому Божого, чому двері Божого милосердя?
Тому що сказав Христос: «Я є двері, хто війде через мене, той спасеться». І властиво, коли людина входить в храм, це тільки символ, знаєте, двері це є тільки символом, це означає, знаєте, що ми пройшли крізь двері, і ми отримуємо вже відпуст. Тобто нам потрібно, війти, війшовши в храм, ми входимо в Христа, ми повинні прийняти Його всі заповіді, ми повинні жити ними, ми повинні, тобто ми повинні, війшовши в храм, ми повинні стати тим другим Христом. Покаявшись, ми отримуємо повний відпуст.
Чи буде щось схоже ще протягом цього року юві- ювілейного відбуватися в інших храмах Стрия?
Звичайно, що буде, буде, церква буде намагатися в кожній церкві рік Божого милосердя переживати по-своєму. Будуть відбуватися богослуження, служаться молебень до Божого милосердя. Особливу увагу уділяється цього року сповіді, святому причастю, зустрічі з людьми. Але єдиний храм, де людина отримує повний відпуст, є ті, котрі наділені папою і єпархіальним єпископом. Тобто у Львівській єпархії, якщо я не помиляюся, наділені чотири церкви, тому що це є досить велика єпархія. Стрийська єпархія має катедральний храм, де він наділений повний відпуст, повним відпустом. Всі решту церкви, вони моляться і також, знаєте, вони не мов би, би сказати, готуються до того, щоб зустріти цей повний відпуст, чи, до прикладу, в катедральному храмі, чи в інших храмах, наділених єпископами.
Що потрібно зробити мирянам, щоб отримати ласки від Бога?
Найперше, людина повинна прийти до храму, людина повинна визнати свої гріхи. Тобто людина повинна подивитися в свою душу і пізнати, що ми є грішні. Відтак людина повинна визнати цей гріх перед священником, тобто посповідатися. Людина повинна отримати святе причастя. Людина повинна усвідомлювати свою грішність. Людина повинна тоді помолитися в наміренні Святішого Отця, щоб долучитися з цілою церквою. І людина повинна зробити якесь діло також Божого милосердя. І бачите, це дуже небагато, це дуже просто, але з іншого боку, як дуже часто нам складно пізнати нашу гріховність. Тому це унікальна можливість цього року, щоб ми мали відпуст всіх своїх провин, тобто, щоб ми стали перед Богом. Знаєте, яке то є щастя, напевно, щоб почути від слова, від слова, від Христа, що ти є чистий, знаєте, ти не маєш гріха. Це, я думаю, що це є радість для людини. Чому Святіший Отець проголосив, власне, цього року рік Божого милосердя? Тому що світ наповнений війнами, насиллям, Вбивствами. І тому Святіший Отець хоче показати Бога доброго, милосердного, котрий прощає і закликає до прощення, що ми не повинні йти на брати, ми повинні навпаки йти з миром, тому що світ сьогодні сколихнувся, а Папа хоче цей світ він об'єднати. І бачите, дуже цікаво є, що двері Божого милосердя в Римі відкривала саме українська ікона «Милосердя двері», котра знаходиться у Ярославі, Польщі. Отже, ця ікона, вона ще із тисяча шістсотих років. І цікаво, що наш блаженніший Святослав, одного разу, будучи на реколекціях, із папським, із папським проповідником Раньєрою Канталамесою, він подарував копію цієї ікони. І е, отець Канталамеса подарував цю копію папі Франциску. А папа Франциск собі дуже вподобав цю ікону. І вона сказав, що саме ця ікона буде відкривати рік Божого милосердя.
Як довго триватиме рік Божого милосердя?
Рік Божого милосердя триватиме від восьмого грудня, тобто від свята непорочного зачаття, до двадцятого листопада наступного року.
Дякую вам, що ви сьогодні прийшли до нас. Це був отець Мирон Гринишин, декан Стрийської єпархії, настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Переможця обрано. Малюнок учениці художнього шістнадцятого училища Віри Соколик став найкращим. Завданням конкурсу, який організував два місяці тому енергетичний офіс, було зобразити своє бачення їхнього логотипу. Прийом малюнків завершився на початку листопада. Голосували за роботи в мережі. Усі охочі за п'ятибальною шкалою, а вже потім правління енергетичного офісу обрали трьох найкращих. Дипломи і сертифікати на придбання подарунків отримали призери, решті вручили відзнаки за участь. Олег Шмілик, голова агенції регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини», зазначає, достойних малюнків було чимало. Втім, вони були націлені на екологію, а завданням цього конкурсу було зобразити пов'язане з енергозбереженням.
Енергетичний офіс у нас створений з метою популяризації теми енергоощадності. І популяризувати її можна різними шляхами, в тому числі і через творчість дітей. І студенти шістнадцятого училища приймали участь у розробленні логотипу для нашого енергетичного офісу.
На цьому наш випуск завершено. Ще раз його можна переглянути на нашому сайті. Адреса та номер телефону редакції зараз на ваших екранах. Добрих вам вихідних, будьте чемними. Тоді Миколайко прийде сьогодні і до вас.